Вітаю! Зараз відеоогляду чудова BILIZNA без кісточок українського виробника ELITA. Я дуже радію за наших виробників, тому що вони дійсно створили дуже гарну і якісну білизну, е, може і краще за білоруську, е, чудовий бренд ELITA. Він випускає багато моделей без кісточок, дуже якісна тканина, гарне мереживо. Дивіться, який розкішний колір ірландська кава. Цей бюстгальтер випускається десь шість або сім кольорів різних, дуже гарно виглядає. На дотик дуже приємне мереживо, бо тут є також бавовняна ниточка і всередині ще бавовняна тканина. Що мені подобається в цій моделі? Бокова корекція. Дивіться, як гарно ущілена ця деталь. По-перше, ваш бюстгальтер буде довго носитися, тому що всі деталі, вони зафіксовані, ущілені, прошиті, і це якісна BILIZNA. По-друге, вона працює на те, що тут також робить корекцію в цій зоні. Всі пояса під грудьми повномірні, тому у вас не буде такого, що він на вас маленький, тисне вам під грудьми. Вони зручні і досить повномірні. Зручна широка спинка в великих розмірах, щоб не скручувалося, дуже зручно, він без кісточок. Чудовий бюстгальтер на кожен день для жінок, хто любить білизну без кісточок, для жінок, кому варто спробувати вдома відпочивати від якихось кісточок, від жорсткої білизни, від якихось каркасів. Відпочивайте вдома в білизні, комфортно, без кісточок. Нехай ваші груди скажуть вам дякую і будуть відпочивати. Чудовий бюстгальтер, гарна форма, трішки така вона не гостра, але так припіднімає трішки груди і дуже гарний-гарний колір. Артикул сто двадцять, бренд, виробник український ELITA.
В інтернет-магазині BILIZNA I N U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.